Знайдіть затишне місце і прийміть зручне положення, де вас ніхто не потурбує. Відчуйте себе у безпеці, готовими до внутрішнього відновлення. Зараз ви потрапите у простір без часу, спокійний і безмежний, де кожна деталь знаходиться на своєму місці, де все так, як і повинно бути. Уявіть, що ваше тіло – це лише оболонка, а всередині вас знаходиться безкінечний простір. Спробуйте відчути це через глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Кожен ваш подих – це рух до легкості. Закрийте очі і дозвольте думкам розчинитись у просторі. Ви просто тут, просто зараз. Ніщо вас не турбує і не відволікає. Я відпускаю всі думки. Я просто є. Я відчуваю свободу і наповнююсь внутрішньою силою. Навколо не існує меж. Всі відчуття тільки всередині. Легкість, тиша і простір, який ви наповнюєте своєю присутністю. Це ваш особистий простір, який відкривається тільки для вас. Спостерігайте, як ваше тіло поступово стає розслабленим, як напруга починає відступати, і ви розчиняєтесь у цьому просторі. Відчуйте, як зливаєтесь з усім, що є навколо, ніби стаєте частиною нескінченності. Я частина цього простору. Я відпускаю все, що мені заважає.
Відчуйте, як дихання стає більш глибоким і м'яким. Вдих – це прийняття. Видих – це відпускання всього зайвого. Кожен вдих наповнює вас теплом і спокоєм. Кожен видих приносить легкість і свободу. І ви відчуваєте, як наповнюєтесь енергією зсередини. Я дихаю. Я живу. Я відновлююсь з кожним вдихом. Це тиха революція вашої свідомості. Відчуйте, як ця енергія починає внутрішньо змінювати вас. Це не зовнішня сила, а ваша власна трансформація. А зараз перенесіть увагу на своє тіло, починаючи з верхівки голови. Розслабте чоло, нехай зникне будь-яка напруга між бровами. Відпустіть напругу з очей, щелепи, губ. Відчуйте, як обличчя стає м'яким і спокійним. Спустіть увагу на шию. Відчуваєте напругу? Дозвольте їй розсіятися. Тепер плечі. Вони опускаються і стають легкими, ніби з них спадає важкість. Далі руки. Пройдіть увагою вниз по руках, від плечей до ліктів, до зап'ясть і до кінчиків пальців. Відчуйте, як руки теплішають, стають важчими і розслабленими.
Зосередьтеся на грудній клітині. Відчуйте, як ваше дихання плавно наповнює легені. Живіт м'який і розслаблений. Відчуйте свою спину від шиї і до нижньої частини. Дозвольте їй розслабитися. Уявіть, як кожен хребець стає теплим і легким. Далі ноги. Пройдіть увагою вниз. Стегна, коліна, гомілки. Відпустіть будь-яку напругу. Тепер відчуйте свої стопи. Вони теплі, важкі, розслаблені. Зараз все тіло як у невагомості. Уявіть, як світло з'являється всередині вас. Воно не гаряче і не яскраве, а ніжне і лагідне. І воно починає наповнювати кожну клітинку вашого тіла, відновлюючи баланс і внутрішній світ. Це світло зміцнює вашу енергію, даючи вам нову силу і впевненість в собі. Зараз ви відчуваєте абсолютний спокій. Запам'ятайте це відчуття. Дозвольте собі ще кілька моментів спокою перед тим, як повертатися до звичайного стану.
Я змінююсь. Я відчуваю натхнення знову жити на повну силу і будувати свою реальність. Поступово повертайтеся до свого тіла. Почніть з легких рухів пальцями рук і ніг. Відчуйте, як ваша енергія розливається по всьому тілу. Це енергія спокою, сили та відновлення. Потягніться, відкрийте очі, оцініть свої відчуття. Стрес і напруга залишились позаду. Ви відновили свою енергію та, сподіваюсь, знайшли внутрішній баланс. Якщо знову відчуєте потребу в оновленні і внутрішньої трансформації, просто поверніться до цього простору тиші.